За нинішній місяць, за серпень, запущено 888 безпілотників всього. І я оцінюю це, скажімо так, в мене дві таких точки зору. Перша точка зору, що росіяни просто затаїлися перед зустріччю з Трампом. Вони не хочуть, скажімо так, давати йому якісь аргументи при перемовинах. Тобто вони не хочуть псувати відносини з Трампом, хоча й не дуже зважають на його думку, але не хочуть перед перемовинами, вони трішечки, ну, подивіться, теж, якщо взяти, наприклад, ракетну складову. За 11 днів по нам прилетіло десь не більше, ніж 5 ракет. Ну, такого не було ще. Да? Тобто Путін максимально знизив рівень активності російських і дронів, і ракетних сил, ну, знизив інтенсивність ударів по Україні. Про що це каже? Росія накопичує сили. Якщо перемовини будуть невдалими, Росія реалізує загрозу тисячі дронів, ну, скажімо, за останні 2 дні там місяця. Да? Бо якщо прилетіло 888 при випуску, візьмемо минулий місяць, 6400 дронів, то, скажімо, у росіян в цьому місяці з'являється величезний резерв. І ракет теж, скажімо, росіяни здатні випускати, ну, за даними ГУР, десь до 150 плюс ракет на місяць, а прилетіло 5. Тобто ситуація така, що якщо, скажімо, Путін знову почне гратися з Трампом, а це схоже на те, да? І потім, ну, я не хочу, це вже політична складова, тобто я хочу сказати, що росіяни просто накопичують сили для подальших ударів. Якщо вдасться досягти якогось перемир'я, то, скажімо, це буде призупинено. Якщо росіяни знову поставлять на перемовинах такі, ну, скажімо, умови, на які Україна жодним чином не може погодитися, то треба готуватися до більш масованих ударів в цьому місяці.